Вітаю на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Для вас працює Ярослав Гопаца. На екрані ви бачите, як можна знайти нас у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби бути у вирі подій міста та країни. Також не забувайте, що наші випуски можна дивитись не лише у кабельних мережах, але й на YouTube-каналі. Молодіжний рух неформалів з Росії активно шириться Україною. Сутички вже фіксували у кількох містах. Учасників субкультури помітили в Харкові, Києві, Івано-Франківську, Львові, Дніпрі, Полтаві та на Закарпатті. Також і в Білій Церкві. Напередодні ввечері група підлітків, яка орієнтовно налічувала 30 осіб, зібралась біля торгового центра «Гермес». На місце прибули правоохоронці, які слідкували за громадським спокоєм та недопущенням масової бійки. Молодь вигукувала патріотичні лозунги, а дехто намагався влаштувати провокації. Але все обійшлося спокійно, відзвітували місцеві копи. Зазначу, ПВК «Редан» – це спеціальна психологічна операція, запущена з Росії, метою якої є дестабілізація ситуації в Україні. Частіше молодики вдягаються у футболки із зображенням павуків і цифри 4, що є відсилкою до аніме Hunter x Hunter. Також вони влаштовують масові бійки в громадських місцях і виступають проти футбольних фанатів, мігрантів і вихідців із Кавказу. Поліцейські закликають батьків спілкуватися з дітьми, звертати увагу на їхню поведінку, коло спілкування та способи проведення дозвілля. На Київщині зросла кількість хворих на коронавірус. Так, протягом минулого тижня в області зареєстрували майже 480 випадків ковіду. Це на 123 більше, ніж за попередній період. Про це повідомили в обласній адміністрації. До лікарень регіону госпіталізували понад 190 хворих. Та попри це, протягом тижня щепили від китайського вірусу майже 1770 охочих. Найбільше вакцинувалися першою бустерною дозою 780 осіб. Зазначу, на Київщині працює 24 центри та 182 пункти щеплень. Від ракетних ударів та наслідків війни покинути власні домівки змушені не лише мільйони українців, а й домашні тварини. Останніх люди часто залишали зачиненими в оселях або прив'язаними у дворах. Тож на їх порятунок з перших місяців російської агресії кинулись зоозахисники. І неймовірних історій про друге життя чотирилапих багато. Наша знімальна група побувала в одному з реабілітаційних центрів евакуйованих тварин і була вражена європейським підходом у піклуванні про них.
У цьому центрі, що неподалік Білої Церкви, мешкає 360 хвостанів. Серед них 300 собак та 60 котів. Здебільшого вони бездомні. Олексій – ветлікар, кінолог, а тепер ще й реабілітолог. Разом зі своїми колегами вже майже рік, як евакуює тварин з деокупованих територій. З перших тижнів війни волонтери на своєму зоореанімобілі забирали чотирилапих, яких їм передавали українські військові на блокпостах. Зустріли дружніми обіймами хвостані й нашу знімальну групу. О, мікрофон ближче, да? У цьому місці їх лікують, соціалізують та за потреби реабілітують. Живуть вони в одиночних та загальних вольєрах. Також тут є вигульний комплекс, зона для тренувань та інше. В окремому будинку мешкають тварини з інвалідністю, які не можуть повноцінно рухатись, тож потребують особливого догляду. Не менш облаштовану територію мають і коти. Кожна з тварин центру має свою історію порятунку. Хтось скули в черепі, у когось відірвана лапка через ворожий снаряд. Також є і глухі, сліпі, покинуті на призволяще через людську жорстокість.
Тварин було дуже багато різних, але в основному дуже було боляче дивитись на домашніх тварин, яких кидали. І ці тварини, на жаль, не могли довго протриматись. І частину тварин, яких ми питались врятувати, вони загинули. Тобто більша частина тварин, яких ми знаходили, вони вже були мертвими. Безпритульні тварини також попадались на нашому шляху, це які потрапляли в намінні поля, жили на блокпостах, яких підірвали, жили в домах на прив'язі, яких не повідцеплювали.
Як розповідає Олексій, йому неодноразово доводилося по декілька днів перебувати у прифронтовій зоні, визволяючи домашніх улюбленців. Постійно допомагає йому у пошуках всього необхідного Поліна. Дівчина ще до війни була активною зооволонтеркою, тож з початком російської агресії вона зорганізувала для тварин по всій Україні доставку корму бусами та навіть потягами.
Мене більше тягне якби до тварин, ніж до людей. І людям, в принципі, багато хто допомагає, а я вирішила якби за таким своїм покликом серця, то мені важливіше якби допомагати тваринам. Оскільки так, почалися дуже багато історій про те, що тварин залишили, Просто люди поїхали, думали, що просто повернуться. Наприклад, в мене також зараз живе кішка, яка була зачинена на місяць у Новобіличах, це за академмістечком, абісинської породи, тобто це досить така недешева порода, але якби власники повернулися і за місяць кажуть, ну, нам вона вже не потрібна, або ми її приспляємо, або забирайте. Якби. Ну, я якби до кота не зовсім була готова, але що робити? Ну, отак у мене тепер живе кішка, яку звати Чучундра.
На думку дівчини, з деокупацією України кількість знедолених собак і котів лише зростатиме.
Питання евакуації, так, воно також актуально, бо тварин стає все більше, і чим більше в нас деокупованих територій, тим більше якби ми знаходимо цих бідних собак, ну, якби, ну, це взагалі якби люди кидають, як я вже казала, і маленьких йориків, і алабаїв, і просто тварин. Європейці, які, окрім того, що прийняли дуже багато українців, ще й забирали багатьох собак, якби, які були евакуйовані, собак, котів, якби тварин, навіть, ну, я не знаю, там, мабуть, і свійських тварин також. От, і якби вони якось більше, ну, не знаю, може, прикипіли до нас чи ще щось, але їх ресурси також не безкінечні, ми це розуміємо.
Волонтери з Великобританії та Норвегії неодноразово приїздили до цього центру. Привозили з собою не лише гумвантаж, але й на місці долучалися до його розбудови. До того ж, частині тварин вдалося знайти нових господарів у Литві завдяки тамтешнім зоозахисникам.
Они почти все уже живут в литовских семьях и уже давно, как бы они являются членом семьи, любящие члены семьи. Такое время, когда никто не знает, что тут делается, что творится, как выживать в это время. Мы поняли, что на них будет самое маленькое внимание как бы обращено. И мы начали искать людей, которые бы предоставили, если бы такие животные приехали в Литву с Украины, временную передержку, так называемую. И в Литве откликнулись около 4000 людей, которые были готовы принять в свои семьи на временную передержку украинских животных.
Як ділиться своїми намірами Олексій, він прагне не лише розширити простір, але й створити для тварин найкращі умови для життя. А для цього він не шкодує ні часу, ні коштів, ні зусиль.
Побажання одне: відноситесь до неї як до себе, як до своїх дітей. Не викидайте їх, якщо ви кудись тікаєте чи хочете <laughs> покинути країну, то, будь ласка, зверніться до ветеринарної служби, візьміть всі документи та виїжджайте з цією твариною. Це не так дорого, це не так довго, але це реально.
Кожен з мешканців центру чекає на свого господаря, адже для того, щоб подарувати частиночку своєї вірності тварині, не обов'язково потрібно мати породу. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
У Білій Церкві відбудеться благодійний ярмарок. Його влаштовують волонтери організації «Спільно за мир» зі збору коштів на біноклі, квадрокоптери та тепловізор для військових. Захід проведуть в одному з ресторанів міста на масиві Незалежності. Як запевнила одна з організаторок ярмарку Наталія Василенко, протягом дня для дорослих та дітей проводитимуть різноманітні майстер-класи, продаватимуть сувеніри, очікується виступ місцевого гурту, а також пригощатимуть їжею. Загальна сума, яку планують зібрати – 200 тисяч гривень. За них закуплять необхідне спорядження та пристрої для 72-ї бригади. Як пояснили волонтери, кошти збирають швидко, адже 10 березня планується поїздка до хлопців, які нині перебувають на Бахмутському напрямку. Тож усіх охочих закликають долучитися до благодійної справи.
Потреби наших бійців, звичайно, збільшуються. Нам потрібно чим більше донатів, тим більше помощі. Допомагаємо завжди цілеспрямовано. Тобто у нас немає такого, що там кому-небудь, що-небудь ми допоможемо. Ні, це є певний запрос від певної бригади, від певного батальйону. Ми їм робимо закупки, да, потім у нас є фотозвіти, є звіти, тобто це все можна побачити на наших сторінках в Фейсбуці і в Інстаграмі. Ми дуже вдячні нашим білоцерківцям, що вони активно приймають участь у подібних ярмарках, тому що це, знаєте, як провести десь час із користю для України, з тим, щоб наближити перемогу, це дуже важливо.
Неподалік дерев'яного моста на річці Рось білоцерківці помітили зграю з понад 10 прекрасних лебедів. Фото з пернатими містяни розмістили у соцмережах та дивуються, чому їх так багато. Як пояснив нашій знімальній групі єгер парку Олександрія Григорій Тіга, цьогоріч лебедів зібралось значно більше, аніж зазвичай, тому що не всі вони відлетіли у вирій. Також, як запевняє фахівець, поруч з дерев'яним мостом часто прогулюються люди, які підгодовують птахів, тож ті охоче туди повертаються. Крім того, сьогодні в Олександрії на воду спустили пару лебедів, які зимували у спеціальному вольєрі.
На зиму лебеді завжди відлітали в Турцію. В цьому році, чи вони, може, передчувствували, що там буде землетрясіння в Турції, чи, може, по своїх, так сказати, прогнозах, вони не полетіли. І взагалі, в останній час це така тенденція в лебедів. Значить, вони шукають місця перезимувати, там, де є вода, там, де приходять люди, їх трошки підгодовують. Вони так, можна як м'яко виразитися, трошки облінилися літати дуже далеко. Вони знайшли собі пристанок, прихисток тут, на місці. Сьогодні вже біля дерев'яного моста практично лебедів нема, тому що вони порозліталися вже по селах і там будуть готуватися до гніздування.
Поховання, що розчинились у часі та бетоні. За даними місцевого історика Олексія Стародуба, у Білій Церкві у повоєнні роки чимало старих міських кладовищ закрили, а на їхньому місці звели будинки, школи, магазини та різну інфраструктуру. Знесли і цвинтар на місці теперішнього палацу культури «Росава». Тож далі у нашому сюжеті про історію цієї місцевості та чому білоцерківці ще й досі топчуться по кістках своїх пращурів.
Мало хто знає, але саме на цьому місці, на масиві Незалежності, раніше розташовувалось кладовище. Тож без перебільшень палац культури, магазини та заклади харчування зведені на кістках наших пращурів. За словами історика Олексія Дідуша, місце для поховань за площею було значним та простягалось від дитячого майданчика і аж майже до нинішніх багатоповерхівок. Яка кількість могил тут містилась, жоден місцевий історик не береться сказати. Проте схиляється орієнтовно до 1000 захоронень. Кладовище називалось Староротоцьке та вважалось православним. За деякими свідченнями, хоронити білоцерківців тут почали з середини 18 століття. Втім, з розбудовою колишнього масиву Леваневського радянська влада вирішила позбутися поховань. Офіційно в документі зазначалось, цвинтар заважав санітарному розвитку міста. Тож у прямому сенсі кістки померлих перемішали з землею та бетоном. І таких місць по Білій Церкві чимало.
Спочатку це було кладовище прихожан Преображенського собору, потім тут просто ховали місцевих жителів. Ну, воно мало форму скошеного чотирикутника, яке похилявся на південний схід. Протягом 1970-72 року було здійснено заходи по його закритті, і частину поховань, які б мали таблички, мали імена, мали там родичів, вони були перезахоронені на На Новодівичому кладовищі, яке знаходиться по вулиці Героїв Маріуполя.
А ось інша частина поховань ще й досі перебувають під бетонними плитами, якими щодня ходять білоцерківці. Зокрема, у березні 2021 року при проведенні комунікацій до нового ресторану виявили кістки 4 людей. Територію обгородили стрічкою, а ось рештки забрали на експертизу. Попри моторошні знахідки, там продовжили будівництво. Такий вчинок історик Олексій Дєдуш називає трагедією та зневагою до пращурів. На його думку, кістки, які ще й досі перебувають під територією Палацу культури, варто було б усі викопати та перезахоронити.
Це були живі люди, це були чиїсь предки, в тому числі сучасних білоцерківців, які жили, трудилися заради нашого міста. І такий радянський підхід зневаги до минулого, його треба не повторювати вже в сучасній Україні, на Заході. Такої ситуації фактично ми не спостерігаємо, там навіть активісти відмивають ці всі пам'ятники, вирізають дерева, і вони, якщо навіть не за рахунок бюджету, то за рахунок небайдужих людей воно тримається у такому нормальному вигляді.
Розділяє думку про збереження пам'яті наших пращурів і священик Валерій Яблонський та підтверджує той факт, що на колишньому кладовищі на масиві Незалежності хоронили парафіян Спасо-Преображенського собору. За його словами, у релігії існує практика перепоховання, адже виявлені кістки людей не можна просто викинути на смітник і забути. Здебільшого у воєнні часи людей хоронили просто неба, тож нині при зведенні приміщень білоцерківці продовжують виявляти моторошні речі.
Навіть коли ми знаходимо якісь рештки, ми ж не знаємо, чиї рештки ми знайшли, а ми знаємо, що це людина. І треба чисто по-людськи до неї поставитися в цьому плані, перепоховати. І з мого власного досвіду відомо, що люди, які будують будинки, вони перед цим копають фундамент і знаходять там рештки людей. От вони звертаються до священника, священник приїжджає, ці рештки ми збирали у окремі такі ящички, на тому місці служили заупокойну літію, потім ці останки відвозили на кладовище, викопували з дозволу, знову ж таки, адміністрації кладовища невеличку таку могилку, і там проводили перепоховання. Було б доречно, мабуть, там би встановити меморіальну дошку для того, щоб люди знали, що тут було захоронення саме білоцерківців, наших предків, і можливість, щоб була вшановувати їх в якісь поминальні дні. Тому це питання, скоріш за все, до влади, до благоустрою, для того, щоб подумати над цим питанням і зробити, щоб воно було і по-людськи, і по-християнськи.
Ми вирішили поцікавитись у білоцерківців, чи знають вони про цвинтар на цьому місці та чи варто встановити тут табличку або ж пам'ятник на згадку про померлих.
Та я думаю, люди знають, що тут було кладовище. Це всі знають, вроді би. Ну, місцеві, по крайній мірі, всі знають.
Ні, не знав, но пам'ятник желательно було поставити тоді, конечно. Якщо було кладбище, то да.
Розповідали, того, що я не звідси, я з Вінницької області, тому я не знала, але вже потім люди сказали, що тут було кладовище, а потім построїли тут. Ми повинні хранити пам'ять усопших. От, я думаю, що звичайно, бо люди ж ходять, не знають, ходять по місцях, де похоронені люди.
Було, пам'ятаю, я по ньому й ходив, по цьому кладовищу. Воно було невеличке, старе. Потім, коли все зносили під бульдозер, дещо, хто міг, перенесли на друге кладовище, дещо так завезли його, забрали грузовиками там.
Я тут жила біля цього кладбища. Було кладовище, да. Я, наприклад, не вважаю так, що тут повинен бути пам'ятник. Ну, можливо, що дом культури не можна було тут ставити. Це таке.
Дехто знає про старовинні захоронення, а інші гадки не мають. Але те, що нинішнє покоління вже ніколи не дізнається про історію цього місця, очевидний факт. Бо навіть у книжках місцевих істориків про Староротоцьке кладовище написано не більше двох абзаців. А міська влада Білої Церкви за весь цей час так і не спромоглася розмістити хоча б інформаційний стенд. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Чемпіонат України з легкої атлетики відбувся у столиці. У ньому взяли участь представники Білоцерківської громади. Володарями бронзових нагород стали Єлизавета Моторна з бігу на 400 метрів та Олександр Отвіновський з бігу на 1500 метрів. За крок до п'єдесталу змагання закінчили Артем Лісняк з п'ятиборства та Яна Басай на 60 метрів з бар'єрами. Загалом команда Київщини посіла третє місце серед 24 команд областей України. Вітаємо наших легкоатлетів та їх тренерів з успішними стартами. Дякую, що протягом цих майже 20 хвилин були з нами. Про головні новини Білої Церкви у студії розповідав Ярослав Гопаца. Залишайтесь на телеканалі Еспресо та долучайтесь до наших соціальних мереж. У нас лише об'єктивна та перевірена інформація, а головне актуальна. Гарного та мирного вам вечора з вірою у ЗСУ, перемогу та смерть ворогам.